Є від вас запитання, як я засолюю рибку. Будь-яку рибку я засолюю одним способом зараз. Я раніше пробувала різні, але найбільше мені подобається суха засолка. Сьогодні в мене отакий шматочок рибки. Це лосось. Я просто беру сіль і отак посипаю її. З усіх боків щедренько посипаю. Ще трішечки візьму, якщо я бачу, мені не вистачає, беру ще трішечки. Так. Тут трішки менше солі, ніж столова ложка. Викладаю рибку у скляний контейнер, обов'язково скляний. Через двадцять чотири години рибочка моя готова, і я її нарізаю і їм. До речі, хочу сказати вам, раніше я думала, що мені не подобається отака риба, там лосось, форель і сьомга. А потім зрозуміла, що саме лосось слабосолений мені подобається. Мені не подобається форель, вона така має запах специфічний трішечки. Все. Три секунди, бачите? Три секунди.